Пані та панове, добрий день. Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк. 10 тисяч військових з Великої Британії можуть прибути в Україну вже незабаром. Ну а Дональд Трамп залишається Дональдом Трампом та заявляє дуже-дуже цікаві речі, в тому числі про Запорізьку атомну станцію. Про все це ми сьогодні і поговоримо з нашим гостем. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», а також політолог та військовий експерт. Пане Дмитре, добрий день.
Добрий день. Вітаю.
Вітаю вас. Давайте розпочнемо, напевно, з нашого одного з найулюбленіших гасел – це «Боже, храни короля». Велика Британія, власне, за повідомленнями ЗМІ, хоче відправити в Україну миротворчий контингент у вигляді 10 тисяч своїх солдатів. Як ви розцінюєте цю новину?
Як позитивну новину, яка свідчить про те, що Великобританія продовжує відстоювати роль лідера антипутінської коаліції. Нагадаю, саме Великобританія започаткувала декілька коаліцій, і, відповідно, саме з Великобританією Україна уклала вперше довгостроковий договір, а він передбачає сторічний термін щодо військово-технічної і військово-політичної співпраці між обома країнами. Тобто мовиться про те, що Велика Британія дає чітко зрозуміти, що незважаючи на риторику і з боку Сполучених Штатів, і, відповідно, в першу чергу Російської Федерації з приводу того, що не про який миротворчий контингент військ НАТО в Україні не мовиться, вони готові, ба більше того, вже приступають до практичного втілення цієї ідеї. Мовиться про те, що саме Велика Британія наразі концентрує, як вони кажуть, колективні зусилля країн в моменті подальшої військово-технічної підтримки нашої країни, ну і, відповідно, можливості практичного втілення відправлення в Україну військового контингенту. Ба більш того, називаються навіть місця можливої дислокації цього контингенту: Дніпро, Львів, Одеса і інші промислові міста. Тобто, за задумом Великої Британії, цей миротворчий контингент має взяти під свій захист основні інфраструктурні об'єкти на території України. Це промислові міста, інфраструктурні об'єкти, мовиться про порти, сухі порти, це, ну, відповідно, локації на Західній Україні і, в першу чергу, атомні електростанції, тобто дати гарантії недоторканності стратегічних об'єктів на території України. Тому я ще раз підкреслю, подібні пропозиції можна тільки вітати. Наразі подивимося за подальшим розвитком подій. І, власне, варто говорити про те, що і Франція заявила про те, що вже готова відправляти свій військовий контингент в Україну, але, ну, є певні перестороги.
Що цікаво, про це повідомляють також британські ЗМІ, якраз за результатами оцієї зустрічі коаліції рішучих, вона чергова відбулася 15 березня, і нібито, за повідомленнями саме оцих британських ЗМІ, аж 35 країн погодилися на оцю пропозицію, що так постійно проштовхує Британія та Франція про надання оцих військ. І скажіть, будь ласка, а чи не виходить, що таким чином вони ніби реалізують оцей свій план про перемир'я в повітрі, так? Тобто, якщо не буде можливості в Росії наносити оцих повітряних ударів по критичній інфраструктурі, бо там будуть британські та інші військовослужбовці, так? То це ж воно якраз і є. Чи я помиляюся?
Ні, ви абсолютно не помиляєтесь. Це якраз практичне втілення плану Великобританії, який був озвучений президентом України Володимиром Зеленським. Причому зауважте, пане Микито, шановні телеглядачі, не випадково делегація Великої Британії була присутня під час україно-американської зустрічі в Саудівській Аравії. Так вони не були безпосередньо присутні під час зустрічі, але менше з тим консультували українську сторону. Ба більше того, напередодні перемовин з делегацією Сполучених Штатів за повідомленнями української і британської сторони, британські дипломати надавали консультації української сторони з приводу тих чи інших питань, які мають бути озвучені під час зустрічі зі Сполученими Штатами. Ще раз підкреслюю, Велика Британія наразі від заяв перейшла до практики дій. Мовиться про створення блоку вісі нової Лондон, Київ, Анкара, де Києву буде приділятися ключова роль в моменті зниження військової присутності Російської Федерації в Чорноморському басейні. Тому я ще раз підкреслюю, ми можемо вітати подібні пропозиції британської сторони, які, до речі, і практично підкріплені практичними кроками щодо використання російських заморожених активів. Згадайте, яка країна вперше заявила, не просто заявила, а передала Україні черговий пакет військово-технічної допомоги за рахунок російських заморожених активів. Велика Британія.
Що цікаво, то по реакції російської сторони можна побачити, що вони цього дуже бояться, бо МЗС РФ заявили про те, що вони припускають можливість виключно, цитата, неозброєних спостерігачів на території України з інших держав. А про що свідчить така їхня реакція?
Але свідчить про зміну тактики і стратегії Російської Федерації. Зауважте, якщо попередні заяви були категорично проти, Москва намагалася надувати щоки, робити грізний вигляд, говорячи про те, що будь-яка присутність іноземних військ на території України не є неприпустимою, є червоними лініями, то, як бачимо, знову червоні лінії зазнали певного коригування, і Росія, як за сталою практикою, після підвищення ставок пішла на певні поступки. Наразі вже лунають пропозиції, що так, ми не проти присутності на території України, але це мають бути цивільні спостерігачі. Ну добре, нема питань, ну перевдягнуться британці в українські національні строї. Ми що, проти чи що? Ну, привітаємо британця у вишиванці, немає проблем, хай він захищає в вишиванці українські енергетичні об'єкти. Але це свідчення, я ще раз підкреслю, от незламності позиції Великої Британії, перед якими мала і прогнулася фактично Російська Федерація. Зміна риторики, вона наочно демонструє те, що Російська Федерація дає сигнали з приводу можливих компромісів у цьому питанні. Тобто питання іноземної присутності вже не обговорюється апріорі, а обговорюється сам їх механізм. Погодьтеся, Микита, якщо наразі звучить, що Росія погоджується на цивільну компоненту присутності, то це перемога європейських партнерів, це однозначно.
А з точки зору міжнародного права, якщо Росія, припустимо, так, завдає у цього будь-якого удару, так, і під удар потрапляє нехай і неозброєний спостерігач, але тим не менше неозброєний іноземний спостерігач, так, то якою в такому разі буде реакція і чи буде це еквівалентом свого роду об'явлення війни?
Ну, по великому рахунку, об'явленням війни є і перетин повітряного кордону. Як ми бачимо, раз по разу порушується повітряний кордон над країнами НАТО, Румунією і Польщею, але жодних практичних кроків, на жаль, нема. Я нагадаю, на жаль, і трагічні події, які сталися в районі населеного пункту Пришиб Луганської області ще до повномасштабного вторгнення російських окупантів, коли на міні підірвався спостерігач ОБСЄ, громадянин Сполучених Штатів. Причому варто говорити про те, що права справа організації, яку очолює, ми навиперед дали інформацію оперативного характеру про те, що російські спецслужби готують провокації щодо підриву місії ОБСЄ, і якраз відповідальність за це мала бути покладена на бійців 8-го полку ССО, які були захоплені в полон у Луганську. На жаль, інформація була проігнорована і сталося те, що сталося. Підрив місії ОБСЄ. Ну, жодних, ну та висловили глибоке занепокоєння, стурбованість і ноту протеста щодо дій, ну, відповідно, незрозуміло кого. Але якщо брати нинішню ситуацію, то Ну, я не думаю, що Російська Федерація наважиться на подібні сценарії щодо нанесення ударів по пунктах постійної чи тимчасової дислокації іноземних спостерігачів на території України, бо це дійсно буде оголошенням війни. Тобто, фактично, Російська Федерація визнає той факт, що, власне, третя сторона вже буде учасниками стороною цієї війни.
Так, до речі, мало хто про це знає, але в російському, ну, по суті, полоні, так, в російській в'язниці від самого початку повномасштабного вторгнення перебувають два представники ОБСЄ іноземних. Нещодавно голова ОБСЄ прибув до Росії, причому за всі роки повномасштабного вторгнення він не прибував до України, і там ця тема навіть не підіймалася. Тобто показується абсолютне ставлення ОБСЄ до власних навіть співробітників, а не навіть не до тих ідеалів, які вони захищають, так?
Абсолютно.
Тому,
Так, оце наочно так. Тому, Микита, я чому і кажу, я досить скептично ставлюся до цієї ідеї цивільної компоненти як гаранту, власне, неповторення подій лютого 22-го року. Тим більше в мене великі запитання виникають із приводу тих пропозицій, що характер розведення військ має контролюватися відповідно БПЛА або супутниковою компонентою. А ну, ті пропозиції, які наразі вже пролунали. Ну, давайте разом з вами, пане Микито, і з вами, шановна аудиторія, проаналізуємо навіть характер успішного контрнаступу Сил оборони України в Курській області. Відкидати наявність можливості країни-окупанта щодо отримання інформації як з використанням БПЛА, так і відповідно ВКС, а це, ну, і космічна компонента, ну, було би задурно, правильно? У Російської Федерації надпотужне сузір'я розвідувальних супутників, які контролюють будь-яке переміщення в режимі онлайн. Натомість ми бачили те, що бачили. Росіяни прогавили оперативне розгортання українського угрупування. Відповідно, сам характер бойових дій в Курській області призвів до встановлення контролю над значною частиною території цієї області – 1200 квадратних кілометрів. Микит, до чого я веду? Так це Росія за її потужностями супутникових, правильно, отримання супутної інформації з супутникових знімків БПЛА. А де у нас перестороги з приводу того, що, наприклад, наші ключові партнери в черговий раз не заявлять про те, що вони обмежують доступ до розвідданих українській стороні? Ну добре, я приклад навів конкретний. От де відбулося, що в Курській області, а де є гарантії, що подібний характер подій не відбудеться із російським вторгненням в Україну?
Жодних гарантій.
Так, на жаль, маємо справу саме з таким. Тож сподіваюся, що саме національна компонента, так, я маю на увазі представники саме окремих держав, а не ось таких абсолютно недіючих міжнародних інституцій, як от ОБСЄ, вони все-таки становитимуть певну різницю. Шановні глядачі, а напишіть у коментарях, що ви вважаєте з приводу взагалі ситуації з ОБСЄ, чи не варто Україні вже повністю відмовитися від послуг цієї організації, скажімо так, бо поки що жодного позитиву від них не видно абсолютно. Пане Дмитре,
Микит, вибачте, я просто дуже стисло, я просто наведу приклад ОБСЄ, місії ОБСЄ за часів АТО, коли ми фіксували, власне, їх присутність на весіллях польових командирів так званих ЛНР, ДНР, коли вони разом в саунах відпочивали в Луганську, розважалися в нічних закладах. Тобто там інформації було настільки багато щодо упередженого характеру діяльності місії ОБСЄ, ну тут тому в мене і цілком законні перестороги. Ми раз по разу це давали на загал, це документувалося, я давав ці дані, будь-хто може їх перевірити у вільному доступі. Але, Микит, тобто до чого я ще раз підвожу, та пропозиція російської сторони буде фактично відтворенням подій 14-22 років. Правильно? Бездіяльність місії ОБСЄ, коли росіяни могли робити що завгодно, в тому числі йти на ескалацію раз по раз напруги на лінії розмежування.
абсолютно. Ми пам'ятаємо, я думаю, всі українці пам'ятають, як це було, коли по нас стріляли, це а ОБСЄ казали, що ну вибачте, нам не дали доступу до російських позицій, тому ми не можемо це зафіксувати.
Так. Так.
Абсолютно ганебна сторінка загальносвітової історії. Пане Дмитре, хотів ще запитати з приводу цього перемир'я, так, яке зараз обговорюється, яке Росія всіми силами намагається або відтермінувати, або взагалі дипломатично так з нього зіскочити. От, наприклад, наш голова Міністерства закордонних справ, пан Сибіга, він заявив, що Росія не дала до сих пір офіційної відповіді щодо пропозиції про 30-денне перемир'я. Але пропозиції оці неофіційні, так, які ніде не задекларовані, але репліки от Путіна, Медведєва, прочих оцих посадовців Росії про вимоги їхні, так, вони сипляться як з відра, вибачте. Що це взагалі за цирк такий?
Пане Миколо, дякую за ваш професіоналізм, ви чітко зауважили, намагаються зіскочити. Тобто вони не говорять не так, ні ні, а вони імітують бурний перемовний процес, правильно, долученість до перемовин. Тобто сиплять офіційними заявами, які спростовують одне одне. Давайте згадаємо заяву Ушакова, а це найдосвідченіший російський дипломат. І потім, коли нам виходили, пояснювали, що це особиста його думка, яка йде в розріз з позицією Російської Федерації. Ні, в умовах тоталітарної країни, тим більше такий Досвідчений дипломат не має, ну, скажімо так, особистої думки, і тим більше виносячи її на загал. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація бурхливо імітує сам процес, начебто залучення до перемовного процесу, але разом з тим ми бачимо те, що бачимо: затягування самого процесу з метою покращення тактичного становища безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Тобто вони намагаються використати цю паузу, наприклад, для покращення тактичного становища в тій самій Курській області. Себто видавити підрозділи Сил оборони України з Курської області, щоб позбавити українську сторону тих так званих козирів, про які казав Трамп, про їх начебто відсутність. А оце основна задача Російської Федерації – бурхливо імітувати процес. Ну, наскільки це вдала тактика, ну, американська сторона вже прорахувала цю ситуацію, і, відповідно, поки росіяни імітують бурхливо процес, ввели додаткові економічні санкції, а мовиться про санкції стосовно російських банків, 12 російських банків відключено від SWIFT. Але, колеги, зауважте, ніхто ж в українських ЗМІ не говорить про те, що удар прийшовся ще по крипторинку Російської Федерації. А це вже можна класифікувати як персональні санкції. Тобто американське розвідтовариство відслідкувало відповідно криптобіржі російські, криптогаманці, а це, ну, відповідна політична еліта Російської Федерації, як силовики, так і політики. І вже наразі є три показові факти, коли ці криптогаманці були заблоковані. А це, вибачте, хтось не дорахувався з москалів, причому високопосадовців, десятків мільйонів, а то й сотень мільйонів доларів. Але це щоб знизити трохи антиамериканську істерію. Тобто Америка прораховує ці сценарії, і вони знають, де боляче натиснути на позиції москалів.
Пане Дмитре, от якраз хотів про Америку також вас запитати. Ви як один з головних спеців, скажімо так, по тому, що відбувається у Білому домі та що взагалі в голові у Дональда Трампа, то поясніть, будь ласка, а його ця заява з приводу Запорізької атомної станції. Він буквально напередодні, спілкуючись із журналістами, сказав, що вже завтра пройде його телефонна розмова із диктатором російським, так, із Володимиром Путіним, і він заявив, що будуть розмовляти про фронт, про, цитата, про землю та про, також натякнув на Запорізьку атомну станцію. Просто що він все це назвав таким терміном, як розподіл активів. І оце все дуже занепокоїло багатьох українців. Що малося на увазі?
Та тут занепокоєння якраз би і не мало би бути місця. Ну, Микита, я дякую. Те, що я, виявляється, головний спеціаліст по тарганах у голові Трампа. Приємно, ну це жарти, але давайте до практики. А йдеться знов-таки про те, що американська сторона натиснула на одне з найбільш больових місць Російської Федерації – Запорізька АЕС. Шановне ведучі і шановна поглядацька аудиторія, мовиться про те, що контроль над Запорізькою АЕС був якраз одною з ціллю так званої спеціальної військової операції. Мовиться про те, що захоплення Запорізької АЕС, на думку росіян, давало можливість їм безперебійно забезпечити електроенергію, зауважте, української, територію окупованого українського Криму. Тобто російський федеральний проект «Енергомосто», він, по-перше, виявився корупційним, друге – збитковим і третє – неефективним. Себто всі заяви російської сторони про те, що вони забезпечать паралельне чи то незалежне постачання електроенергії на територію окупованого Криму, виявилося блефом. І тому контроль над Запорізькою АЕС є для росіян надключовим питанням щодо подальшого взагалі і військової, і навіть цивільної компоненти присутності Російської Федерації на території окупованого Криму. І зауважте, Микит, ми не будемо забігати наперед, давати оцінки, але мені здається, що поява цієї інформації, а мовиться про розмови щодо Запорізької АЕС, напряму пов'язана з тими подіями, які відбуваються в Курській області. А саме так званий успішний наступ російських військ на території Курської області. І зауважте, після певних заяв американської сторони російський наступ почав пробуксовувати. Тобто, ну, добре, взяли вони під контроль Суджу. А якщо ви такі нарвані, то чому за тиждень часу немає тактичних успіхів щодо видавлення Сил оборони України з зайнятих територій Курської області? А там 250 квадратних кілометрів ще під контролем Сил оборони України. Оці питання, на мій погляд, вони напряму взаємопов'язані. Особливо, якщо ми згадаємо з вами, пане Микито, попередні заяви українського президента щодо так званих варіантів обміну.
Та, сподіваюся, що скоро вже побачимо розв'язку.
Дай Боже.
Сподіваюся, що на нашу користь. Наостанок хотів ще запитати вас про таку новину, що Сі Цзіньпін, голова Китаю, проігнорував запрошення на ювілейний саміт ЄС-Китай. І це причому після того, як дуже було багато компліментарних заяв в бік європейців. Чому така непевна, я би сказав, позиція в Пекіну зараз?
Ну, позиція навпаки певна. Я пояснюю, власне, зазвичай в Європі, ну, саміт ЄС-Китай в Європі відвідує прем'єр-міністр, і наразі він буде присутній, мовиться про Лі Цяня. А вже безпосередньо в Китаї саміти Китай-ЄС приймає вже товариш Сі. І Це з одного боку, це офіційне трактування цих подій. Тобто, але давайте не відкидати того, що східна дипломатія – це річ досить серйозна, і Китай завжди використовує так звану тактику м'якої сили. Ви згадайте, пане Микито, ті останні заяви Сі і, відповідно, Міністерства закордонних справ Китаю щодо, відповідно, можливості зближення Китаю і Європи на тлі заяв Трампа щодо мит на європейські товари, правильно? Тобто Китай вкинув камінчик, дивіться, Трамп такий поганий, а от Китай начебто і нічого, так можна з нами дружити і, відповідно, працювати в взаємовигідному моменті, а саме <laughs> мовиться про якраз присутність Китаю в Європі. Причому, зауважте, пане Микито, оця відмова Сі – це, скорше за все, якраз елемент дипломатичного тиску КНР на Європу в моменті показати можливі подальші варіанти розвитку подій. Вони так само наразі очікують подальших дій Трампа, а саме реакцію Європи щодо мит. Заяви Трампа, мита коли будуть введені? Квітень місяць, правильно?
Так, абсолютно.
От вам і відповідь на питання. Китай зайняв очікувальну позицію, він дивиться, якою буде реакція Сполучених Штатів, Європи, а потім вже він буде відпрацьовувати механізми своєї взаємодії з ЄС. От про це йдеться. Ну, досить серйозна, скажімо так, дипломатична робота КНР. Тут треба віддати належне, там досить потужна команда працює.
Що ж, будемо за цим спостерігати, тому що зараз на геополітичній мапі світу події розвертаються дуже-дуже стрімко і неможливо навіть передбачити, який наступний буде поворот цього сюжету, скажімо так. Пане Дмитре, щиро дякую, що долучилися та пояснили все і за ці непересічні думки, тому що часто в соцмережах несеться по найменшому інфоприводу. Ви як так заспокоїте наших глядачів. Щиро вам дякую, пані та панове. Пан Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», а також військовий аналітик, був сьогодні із нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.
Дякую. Все буде Україна. Тримаємо стрій.
Щиро вам вдячний, а також, шановні пані та панове, я вам нагадую, що треба долучитися до нашої спільноти та підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. І пишіть у коментарях ваші думки з приводу тих тем, що ми сьогодні обговорювали, бо нам вкрай важливо почути, про що думає наша аудиторія.